Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами поговоримо про новину, про новий законопроект, який зареєстрований у Верховній Раді, відповідно до якого пропонують передати контроль за сплатою єдиного соціального внеску органам Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що саме до дві тисячі тринадцятого року органи Пенсійного фонду здійснювали ці функції. Зараз знову ж таки Пенсійному фонду хочуть повернути ем, цей функціонал, що взагалі це значить і для чого. Міністерство соціальної політики нашої країни в цілому підтримує даний законопроект і пояснює це тим, що органи Пенсійного фонду зможуть краще контролювати сплату єдиного соціального внеску. Адже бувають такі ситуації, і ми з вами знаємо їх не поодинокі, коли а, за вас роботодавець не сплачує страхові внески, тобто ви працюєте добросовісно, а ми всі пам'ятаємо, що починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року у нас стаж рахується по сплаті страхових внесків, а вам їх просто, е, за вас роботодавець їх не сплачує. Ви про це можете не знати роками, місяцями, тому що не всі люди обізнані і не всі, на жаль, мають змогу звернутися в органи пенсійного фонду особисто, чи навіть мають змогу зареєструватися. Дехто просто довіряє на словах про те, що він офіційно працевлаштований, і в таких випадках випадає дуже багато років стажу. До мене зверталися люди, в кого понад десять років, наприклад, є запис в трудовій книжці, а в даних персоніфікованого обліку цей період проставлений нулями, тобто страхових виплат немає, страхових внесків за людину немає, відповідно, стаж не застрах-, не зарахований. Це дуже є великою проблемою, тому що потім людині треба звертатися до суду, і поки не доведеш, що ти там працював, як це доводити? Добре, що є якісь свідки. Але розумієте, це судовий процес, це дуже довго і не завжди е, це все швидко проходить, а ви втрачаєте свій час. Тому, якщо це буде так, особисто моя думка, і органи пенсійного фонду зможуть більше контролювати роботодавців і мотивувати їх сплачувати за вас як е, працівників єдиний соціальний внесок, страхові внески, і відповідно вам буде нарахований страховий стаж, то в принципі я е, руками е, і ногами за дану ініціативу. Я завжди е, кажу, що я підтримую на законодавчому рівні е, всі е, ініціативи, які полегшують ваше життя, полегшують наше з вами життя, спрощують його, а особливо, що стосується в порядку призначення пенсії, адже страховий стаж – це дуже важливо, і він е, впливає зараз на бага-, на багато факторів в нашому житті, навіть пенсію по інвалідності, щоб вам встановили, ви також маєте мати даний стаж. Також дивіться, чому ще Міністерство соціальної політики України вважає, що необхідно назад повернути функції органам пенсійного фонду.
Щодо сплати єдиного соціального внеску, квартальна звітність подається протягом сорока днів після закінчення кварталу. Весь цей період пенсійний фонд, який відповідає за виплату пенсій, призначення субсидій, страхових виплат, не володіє інформацією, оскільки єдиного соціального внеску, тобто розмір сплачений за конкретну людину. Тобто немає точної інформації, щоб призначити вам розмір допомоги, необхідний саме для вас. Тому це ускладнює швидке реагування держави на потреби кожного громадяна. Тому на даний момент такий законопроект зареєстрований. Міністерство соціальної політики України його в цілому підтримує, тому будемо чекати, тому що ми знаємо, що питання щодо єдиного соціального внеску у нас зараз це сфера діяльності Державної податкової служби, а тому, щоб до дві тисячі тринадцятого року функціонал, скажімо, і контроль за сплатою єдиного соціального внеску у нас здійснював, здійснювали органи Пенсійного фонду України, тому на даний момент пропонують це повернути. Яка буде доля даного законопроекту, поки що невідомо. Як тільки він буде прийнятий, обов'язково з вами поділюсь. Тому ще раз скажу, що якщо це спростить наше з вами життя і дійсно повпливає на якість в подальшому вашого страхового стажу, що будуть зараховані всі періоди, ви будете як працівник соціально захищені, відповідно, я теж за таку законодавчу ініціативу. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свою родину.